Коли лікар-проктолог відправляє пацієнта на таке обстеження, як колоноскопія? Насправді показань може бути велика кількість, але їх можна розподілити на дві великі частини. Перша частина – це скринінгові обстеження, котрі відповідно до рекомендацій ВОЗ треба проходити з сорока п'яти років. Вам виконують першу колоноскопію, і якщо там немає ніяких проблем, то наступне обстеження вже через п'ять років призначається. Друга група пацієнтів, котрим призначається колоноскопія, це пацієнти, котрі мають ті або інші скарги. І сьогодні метод застосовується набагато ширше, ніж п'ятнадцять-десять років тому. Чому? Раніше, під час проктологічного обстеження, лікар-проктолог оглядав жорстким інструментом тридцять сантиметрів товстої кишки. Сьогодні, для того, щоб встановити більшість діагнозів, нам достатньо оглянути тільки пряму кишку. Це дванадцять, може п'ятнадцять сантиметрів, і що не викликає у пацієнта значних неприємних відчуттів. А якщо у нас є запитання щодо вище розташованих відділків товстої кишки, ми використовуємо колоноскопію. Колоноскоп вводиться також через пряму кишку і повторяє усі вигини товстої кишки, що виконується в умовах медикаментозного сну і зовсім не викликає у пацієнта ніяких неприємних відчуттів. Таким чином, обстеження у проктолога сьогодні може і не саме приємна подія у вашому житті, але уж точно нічого страшного в цьому немає.